В цьому році в Рамадані соловей нас будить рано, бережемо одну із сум, стаємо ми на сахур.
З нагоди завершення священного для мусульман місяця Рамадан у Кременчуцькій міській мечеті 18 квітня мусульманська релігійна громада провела урочистий іфтар. Іфтар – це розговіння, вечірній прийом їжі під час місяця Рамадан.
Священний місяць Рамадан. У цей місяць є обов'язок для вірян – це тримати піст. Це відмова від їжі, від пиття та всього, що призводить до розговіння протягом світлого часу доби, тобто від світанку до повного заходу сонця. Коли заходить сонце, звучить азан, і після цього вже починається розговіння. Краще розговлятися фініком, якщо немає фініка, то водою. Протягом всього місяця проводяться іфтари, це вечері розговіння. А сьогодні це урочистий захід, де ми запрошуємо гостей нашого міста, мусульман нашого міста.
Для мусульман Рамадан – це час духовного очищення, прояву милосердя і час благодіянь. У Кременчуцькій міській мечеті під час урочистого іфтару лунали пісні та вірші про Рамадан, віряни молилися за мир в Україні, проходило читання священного Корану, а також виступи почесних гостей.
От имени Духовного управления мусульман Украины хочу поздравить вас с таким благословенным месяцем, месяцем Рамадан, месяцем, в котором раскрываются врата рая, закрываются врата ада, а предводители шайтанов заковываются в цепи. Пророк, алейхиссалату вассалям, говорил о особом благе этого месяца, о благословении, о благодетели, которые происходят в этом месяце, и верующие чувствуют это.
Я очень рад всех видеть, рад присутствовать среди вас в этом прекрасном доме. Я очень благодарен всем, кто сегодня поддержал это мероприятие. И особые благодарности мои нашему другу Виталию Алексеевичу Малецкому, который на самом деле сегодня нам очень сильно помогает в нашем общем вопросе касательно и нашей мечети, и статуса мечети, этого здания. И пусть Бог дарует им всего наилучшего. На самом деле это будет деянием, которое объединит нас.
Баракаллаху фикум еще раз за приглашение. Всем вам желаю добра, мира, каждому дому вашему мира желаю, чтобы Бог Всевышний даровал нам еще сильнее сплотиться и не раскалываться, чтобы шайтан не смог нас расколоть, потому что наша сила в нашем единстве.
Хочу поблагодарить имама Кременчугской мечети за достойную встречу гостей, за прием. Честно, я уже второй раз здесь, мне еще, еще, еще хочется приехать к вам сюда. Очень приятно.
На урочистий іфтар до Кременчука привезли священну мусульманську реліквію – волос пророка Мохамеда.
Реліквія останнього пророка, пророка Мухаммада, мир йому, це його благословенне волосся. Зберігається та передається Різним діячам релігії, щоб вони зберігали і щоб віруючі люди в різні часи мали змогу отримати благословення. І передається, що сам пророк Мухаммад, він роздав перед смертю своє волосся для того, щоб віруючі зберігали та отримали це благословення.
Після вечірньої молитви та розговіння мусульмани зазвичай вечеряють разом у колі друзів та близьких, щоб згадати про важливість спільності та злагоди. Таким чином, святкування іфтару не тільки нагадує про релігійні традиції мусульман, але й зближує людей і нагадує про важливість мирного та дружнього співіснування. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.